З черговим робочим візитом завітав до Марганця директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва, депутат обласної ради Андрій Вікторович Коломоєць. Разом із міським головою Оленою Анатоліївною Жадько Андрій Вікторович провів зустріч із мешканцями Городища, на якій подякував за довіру та окреслив ряд питань, котрі планує впровадити в життя найближчим часом. А це і продовження робіт по зовнішньому освітленню вулиць з використанням енергозберігаючих ламп, і ремонт автошляхів, і благоустрій території міста та його околиць, допомога у створенні відповідних умов в амбулаторії номер два та забезпечення її медичним обладнанням. Андрій Вікторович запевнив, що й надалі постійно контролюватиме роботу створеного ним пільгового автобусного маршруту Городище-Марганець. Також Андрій Вікторович нагадав, що своєчасно реагувати на комунальні проблеми йому допомагатиме штаб комунального контролю. Зустріч відбулася у формі діалогу. Мешканці висловили власні побажання і розповіли про те, які роботи найнеобхідніші саме для городищан. Наприкінці зустрічі присутні отримали невеличкі подарунки до новорічного столу. Далі Андрій Вікторович відвідав святкову подію, яка відбулася за його ініціативи на дитячому майданчику. Тут було радісно від дитячих голосів, яскравіла ялинка та вітав малечу з прийдешніми святами Дід Мороз. Користуючись нагодою, Андрій Вікторович поділився враженнями від візиту.
Ну, сегодня, учитывая то, что я в городе Марганце с рабочим визитом, у меня сегодня была встреча, во-первых, с жителями городища. Я поздравил своих избирателей с тем, что они все-таки меня поддержали, в меня поверили. И я это доверие обязательно оправдаю. Оно будет оправдано в новых дорогах, в новом освещении, в новых крышах, в новых школах, в новом большом парке, который мы в этом году планируем закончить в центре города. И в том числе в таких площадках, которые мы успели, мало было времени перед выборами, но мы успели одну сделать площадку. Такие площадки мы построим и в, и в Максимовке, и в Николаевке, и где нас люди попросят, мы везде будем развивать наших деток, потому что детки – это наше будущее. И сегодня приехал Дед Мороз поздравить этих деток, и э, мы подарим всем подарки. И я планирую теперь эти визиты делать как можно чаще, хотя бы раз в две недели я выберу для себя специальный день и буду приезжать в Марганец, во-первых, с целью контроля тех вопросов, которые я сам лично решаю, это и строительство, и ремонты. И в том числе я буду общаться с людьми, узнавать их проблемы, чтобы я мог действительно объективно понимать и реагировать на те вещи, которые они мне будут говорить.
Заплановані роботи проводитимуться разом із міською владою, адже Андрій Вікторович впевнений, що порядок в місті – спільна справа.
Я считаю, сегодня очень важно, что у нас в горсовете есть полное понимание. Наконец-то закончился период вот этих звездных войн, интриг, и наконец-то мы сможем конструктивно что-то сделать. Мы уже показали, что за два месяца, если это нормальная конструктивная работа, можно многое изменить.
На этот год очень большие амбициозные планы. Мы сделаем в пять-шесть раз больше, чем мы сделали за два месяца прошедшего года. Я вам скажу так, что порядок в городе действительно дело общее. Мы действительно это доказали на, на реальных примерах. Самое главное, чтобы мы не забывали, что успех только в наших руках, и если мы вместе все возьмемся за какое-то дело, мы обязательно его сделаем.
Завершальним етапом приїзду до Марганця директору департаменту житлово-комунального господарства і будівництва, депутата обласної ради Андрія Вікторовича Коломойця стало привітання мешканців міста з прийдешніми святами на відкритті міської ялинки. До речі, Андрій Вікторович виступив одним із головних спонсорів встановлення новорічної красуні.